Опять власть меняется.
Подібна ситуація характерна для України. Вчорашні регіонали сьогодні йдуть до влади під прапорами начебто демократичних проєвропейських партій. Це Золотоноша, невеличке місто Черкаської області. Очолює його Віталій Олександрович Войцехівський. Людина досить цікава.
Діючий мер свого часу очолював партію регіонів, коли він прийшов до влади. Він цю регіонів партію прославляв завдяки Тулубам. Рідний батько кричав, що Тулуб наш рідний батько.
Сергій Борисович Тулуб, колишній голова Черкаської обласної державної адміністрації, член партії регіонів. В березні дві тисячі чотирнадцятого був звільнений з посади, а майже через рік проти нього було порушено кримінальну справу, а самого оголошено в міжнародний розшук. А от Войцехівському відставки вдалося уникнути.
Що під час Євромайдану він знаходився взагалі за кордоном, в Ізраїлі знаходився. І відтуда, з Ізраїля прислав факсом чи телеграму, електронною поштою прислав заяву про вихід з партії регіону і про складання повноважень голови партії регіону. І з'явився практично десь через місяць, коли страсті трошки поутихли, міський голова з'явився, в кінотеатрі загнав бабушок, там прикрився, кажуть, бабушкам для того, щоб там його також не, не зняли. І провів там сесію, там з адміністру залучив, що про те, що на підтримку, свою підтримку, так кажуть.
Висновки Віталій Олександрович зробив своєчасні. І цього разу на вибори йде не від Опоблоку чи якоїсь іншої регіоналівської команди.
У нас мер перефарбувався в інший колір, зараз іде на вибори, також мера представляє вже під іншими гаслами, іншими, як кажуть, девізами, але суть, я вважаю, залишилась ста. І він в своєму інтерв'ю, коли давав, він не визначав, ще від кого балотуватися буде, але я думаю, від солідарності балотується.
Цікаво, що цього разу обіцятиме своїм виборцям міський голова. Уже протягом багатьох років проблемою номер один для Золотоноші залишаються очисні споруди. На початку двотисячних вони вийшли з ладу, і каналізаційні стоки потекли в річку. В дві тисячі одинадцятому році було відремонтовано першу чергу очисних споруд, на що витратили сім мільйонів гривень. Тоді ж Віталій Войцехівський назвав ліквідацію екологічної проблеми справою честі.
День міста, коли там от був двадцять День Незалежності, по-моєму, був, то такий сморід в городі стояв. Хоча везде там писали, що водоканал виконав роботи по спорудам, але ж такий запах стояв, що дишати неможливо було.
Втім, очисні споруди – це не єдине, на що скаржаться містяни. Питання екології є досить болючим для мешканців міста.
В екології Золотоноша дуже погано, тому що смітник, який знаходиться от на кольце, от за містом Золотоноша, він практично знаходиться в дуже такому стані. Якщо от Осінню зараз проїхати, коли вітра починаються, то практично вся траса на Драбов, вона всі засіяна всім сміттями. Пакети валяються, грязно і так далі.
Збираючись до Золотоноші, ми помоніторили інформацію в інших ЗМІ і про проблему зі сміттям знали. Тому ще до зустрічі з Сергієм Володимировичем вирішили заїхати на цей смітник. Пускати туди нас не хотіли. Пропонували узгодити свою зйомку з міськрадою.
Нап- Подивіться, що там написано.
А что там написано?
Там написано: стороннім вхід заборонено.
Так это, мы, с- это государственная структура, правильно мы понимаем?
Візьміть, будь ласка, дозвіл у мерії і, будь ласка, заходьте, що хочете, те й робіть.
А при чем здесь мэрия?
А то, що це їхня територія.
Як їхня? За свої кошти?
Ну, це приватна територія.
Як це при...
Внаглу відкрили шлагбаум. І, хо- і будуть заїжджати.
Кілька телефонних дзвінків своєму начальству, і на сміттєзвалище примчався ось цей цікавий чоловік.
Я директор міськводоканалу, якому належить ця територія.
Зверніть увагу, на якому автомобілі приїхав директор водоканалу. У нас прийнято вважати, що комунальні підприємства збиткові, але чомусь директори таких збиткових підприємств їздять на шикарних іномарках, користуються недешевими гаджетами. То, можливо, саме тому ці установи збиткові. Сергій Володимирович Кузнєцов також пропонував нам отримати дозвіл на зйомку. Мабуть, шановний директор водоканалу не знає, що державну власність журналісти можуть знімати без усіляких додаткових дозволів. А ще викликає запитання надмірна занепокоєність директора водоканалу. Відповіді на ці питання ми знайдемо трохи згодом. А зараз, скориставшись своїм законним правом на професійну діяльність, ми вирушили на зйомки сміттєзвалища. До речі, ще дві тисячі одинадцятого року міський голова Віталій Войцехівський обіцяв побудувати сучасну сміттєрозподільчу лінію, але й досі не побудував. Тому можна пообіцяти ще раз під час цієї виборчої кампанії. Та міськводоканал не полишав спроб завадити зйомці.
Шановні, я би вас попросила покинути полігон. Там є керівництво міста, є керівництво нашого водоканалу. Інтерв'ю всі там, прошу.
Та замість обіцяного інтерв'ю на нас чекав голлівудський бойовик. Працівники водоканалу на якихось незрозумілих підставах заблокували наш автомобіль, наче ми зібралися кудись тікати. А ще викликали міліцію, причому не якогось там дільничного інспектора.
Я сотрудник розыска уголовного. Фамилия моя Рудаковский.
Нашу знімальну групу звинувачували в непогодженій з місцевою владою зйомці. Також намагалися звинуватити в нанесенні тілесних ушкоджень сторожу сміттєзвалища.
Значить, преса без погодження прибула на полігон, який належить міській раді в обслуговуванні ка пе «Міський водоканал». Відштовхнули сторожа.
До честі правоохоронців скажемо, що запитань до зйомки у них не було. Реагували на заяву сторожа про начебто застосування до неї сили. Та, передивившись наше відео, більше претензій нам не пред'являли. Тому ми вирушили на зустріч з головою підприємців Сергієм Багленком. А в нього було що розповісти нашій знімальній групі. В лютому дві тисячі чотирнадцятого року Ленінабад дістався із Золотоноші. Місцеві активісти повалили пам'ятник комуністичному вождю, а потім почалося найцікавіше.
Десь в листопаді місяці цей пам'ятник зник з території водоканалу, тому що весною дві тисячі чотирнадцятого року активістами пам'ятник демонтований був.
І зберігався на території водоканалу. Але в листопаді він зник, і на сесії п'ятого грудня було рішення прийнято про те, що цей пам'ятник утилізувати. Але пам'ятника взагалі це вже на цей час не було. На території міста він був вивезений.
Як стверджує Сергій Володимирович, рішення про утилізацію приймалося заднім числом і без погодження з громадою. Бронзовий монумент, згідно офіційній інформації, було здано за вісім тисяч гривень. Активіст говорить, це сміхотворна ціна.
Отримала копійки, тому що по ціні чорного металолому був зданий на пункт приймання металолому, і по ціні чорного металолома вартість пам'ятника оцінили, ну, практично в копійки.
Та чи насправді бронзовий пам'ятник здали по ціні металолому, чи просто кошти осіли в чиїхось кишенях? З низкою запитань ми відправилися до міської ради, проте з Віталієм Войцехівським зустрітися не вдалося. Він у відпустці, агітує за себе на майбутніх виборах. Тому спілкувалися ми з його заступником. Розпочали розмову з очисних споруд.
До конца две тысячи одиннадцатого года не получилось. На сегодняшний день, я могу сказать то, что на сегодняшний день. Э, У нас уже месяц работает э, первая линия третьей очереди, скажем так, наших очистных сооружений. То есть на сегодняшний день стоки поступают уже почти, грубо говоря, там, ну, на девяносто процентов достигли нормы гэ дэ эс, гранично допустимых скидов. Э, Сейчас э, буквально двадцать седьмого числа Кабинет министров нам дал последнюю сумму на третью очередь, м, семнадцать миллионов. Был проведен тендер, но не нами, а управление капитального будівництва. Есть подрядчик, то есть я надеюсь, что до конца вот этого года объект будет сдан в эксплуатацию.
На словах все виглядає добре, а як же тоді сморід, на який скаржились люди?
Я вам скажу, э, что они будут появляться и сейчас. Технология такая: в течение тридцати, если не больше лет, э, с очистных сооружений все сбрасывалось в речку Суха Згарь. Естественно, накопление вот этих э, осадов было очень большое. Э, Опять же, попытались э, в две тысячи тринадцатом году почистить Суху Згарь, ну, к нормальному результату это не привело. Есть природные такие явления, как э, гниение тех осадков, которые находятся в речке. То есть еще перегнивать оно там будет еще долго.
Проте Сергій Багленко подібним поясненням не вірить, оскільки, за його словами, неприємний запах з'явився вже після того, як оголосили, що виконали черговий етап ремонтних робіт. Сумнівається він і у прозорості використання коштів.
А що касається дванадцятого року, тоді ще свого часу був е, очільник області Тулуб був, який зник і де знаходиться невідомо де. По ньому багато кримінальних питань. На той час міський голова дуже тісно з ним, з ним е, спілкувався стосовно цих очисних споруд. І я думаю, що ці кошти, які використались, я, мою думку, переконання глибоке, дуже ретельно потребують перевірки ці кошти, які взагалі виділялися, які використовувалися. Що зроблено, що не зроблено. Це незалежна, незалежна, навіть не Черкаська комісія, потрібно ці питання все дуже ретельно перевіряти.
Тож, за словами Олега Масло, у міської ради і совість, і руки чисті. Аналогічна ситуація і в справі з монументом Леніну.
Як стверджує заступник міського голови, знесення пам'ятника обговорювалося з представниками комуністичної партії, але зробити це планували в цивілізований спосіб, та активісти не стали чекати.
Поглумились, этот, сваляли, поглумились и разбежались. Все, дальше все осталось. Кто порядки будет наводить, это уже никого не интересно, понимаете? Этот памятник потом был каким-то образом перемещен, скажем так, на власть, на наше, ну, бывшее коммунальное предприятие. Потом, когда начались вот эти все «а где, а что и как», мы обнаружили, но уже там без головы, без ног, без, без рук, вот это такой.
Чи то пан Масло вважає активістів найсильнішими людьми світу, чи то журналістів за дурнів має. Згідно актів перевірки ка ер у, маса з даного пам'ятника три тонни. Вручну його перенести неможливо. Та й повантажити і перевезти таку споруду непомітно навряд чи вдасться. До того ж є письмові свідчення начальника управління Ж К Г Золотоніської міської ради. Відповідно до них, пам'ятник перевезли саме працівники міськводоканалу, і відбитою була лише голова, що й видно на відео. Як стверджує Сергій Баглаєнко, вивезенням пам'ятника займався особисто Олег Масло.
Заступник міського голови, такий є Масло, вивіз, якоби здав чорний металолом і отримав квитанції є про те, що він здав цей металолом, і отримали ці копійки з цього приводу.
Сдали мы его на металлолом. Единственное у нас, которое принимает металлолом, это, ну, по черному металлу.
Як стверджує начальник управління Ж К Г, пам'ятник було здано з низкою порушень законів, причому за прямою вказівкою Олега Масло. В результаті цього міському бюджету було нанесено збитків на сто десять тисяч гривень. Активісти написали заяви до правоохоронних органів.
Сейчас э, комментировать следственные органы я не буду. Сейчас ведется следствие. Сейчас ведется э, там досудовое расследование. Можете прокуроров спросить, можете мне там комментировать их действия. Опросили уже всех, ребят. Я думаю, там, ну, день-два, может, там три, ну, не знаю, как там будет следствие идти, будут уже какие-то выводы сделаны.
У нас всі питання, які стосуються якихось порушень, Золотоноші практично не вирішуються. Гальмуються, тормажуються і так далі. В Черкасах направили справу, ну, там також питання гальмуються. Я думаю, це питання на даний час заторможено для того, щоб дойти до виборів. А після виборів почнеться вже якась там розкрутка. А зараз, якщо інформація якась є, то навмисно гальмується, тому що кримінальна справа це дуже-дуже актуальна і дуже вона наявна, тому що пам'ятник зник і дуже великий ущерб нанесений місту.
Та це не єдина кримінальна справа в Золотоноші, яка гальмується. Влітку, під час реконструкції центральної площі, міська рада вирубала ялинки, хоча громада була проти.
Есть проект площади, ребят, я все движется в нужном русле. И, скажем так, если уже делать какие-то ремонты, вы уже как субъективное мнение вы можете сравнить, что было до и что, что стало сейчас.
Зараз Олег Михайлович намагається переконати нас в тому, що тоді влада робила все правильно в рамках чинного законодавства, і розповідає про фонтани та зелені насадження, які згодом з'являться в місті. Та активісти вважають дії влади злочинними.
Ці ялинки попередньо були пропилені, засипані селітрою для того, щоб вони почали, ну, псуватися.
Все глупости, Ні, ніхто не, не, не заливав нічого. Специально никто ничего не занимал.
Да, активістам було помічено, що ялинки почали жовтіти. При ретельному вивченні подивились на ялинки, стовбури обоїх ялинок були просверлені десь двадцять сантиметрів глибиною, п'ять сантиметрів в діаметрі. Ну, до кілька отворів це було зроблено, до п'яти-шести отворів на кожній ялинки були зроблені. І засипано до літра, там, ну, тому причина почала, ялинка ця почала жовтіти.
Сергій Баглаєнко написав кілька заяв у правоохоронні органи. Слідча група зробила проби з цих ялинок. Та, як стверджує активіст, розслідування гальмують.
Через три чи чотири дня, коли це вже псування, намагання псувати ялинки було, стало достоянням громадськості міста, було, зранку прийшли, почали, і люди почали працювати водоканалу, працівники по спиленню ялинок. Буквально практично за дві години всі ялинки були спилені.
Голова спілки підприємців викликав міліцію. Правоохоронці приїхали та лише спокійно спостерігали, як водоканал спилював дерева.
Ну, і люди обурені взяли ялинки, там активісти також міста, і ялинки ті віднесли меру в кабінет, прикрасили його кабінет ялинками, які він спиляв.
Досить цікавий факт. У всіх скандальних справах фігурує міськводоканал. Так було з очисними спорудами, з Леніним, тепер з ялинками. Навіть сміттєзвалище у віданні водоканалу.
Всі які бюджетні кошти, які поступають на вирішення питань благоустрою міста, все проходить через міський водоканал. Тому що, ну, я так розумію, що найбільш легше ці питання міський водоканал вирішувати по використанню цих коштів, як кажуть, в нужному напрямку. Для кого нужному, це остається запитанням, це окремо. Що касається водоканалу, то доступ до цього питання в Золотоноші кажуть табу, і ніхто не має доступу до цього водоканалу, вона прикриває, то нікого не пускають. Розумієте?
Ми мали можливість переконатися в цьому на власному досвіді. Люди, які раніше працювали на очисних, відмовилися коментувати нам це питання. Мотивували це тим, що на даний момент не володіють інформацією. Активісти кажуть, просто бояться. До речі, в місті дійсно панує атмосфера страху. Люди відмовляються говорити на камеру. Кілька активістів також відмовилися від інтерв'ю, сказавши: «У мене сім'я, ви ж розумієте». То, можливо, саме тому так швидко примчався на сміттєзвалище Сергій Кузнєцов. Можливо, міській владі є що приховувати, щонайменше свої невиконані обіцянки. Адже перед виборами це не додає рейтингів чинному меру. Від коментарів Кузнєцов відмовився, образився, що не попередили його про зйомку. Як стверджує Сергій Баглаєнко, директор водоканалу, ревно печеться не тільки про сміттєзвалище і пов'язані таємниці з ним, а й про самого чинного мера.
Коли потреба підтримати, як кажуть, мера, він залучає адмінресурс, розумієте? Зараз, наприклад, з водоканалу, ви спогадали водоканал, люди приходять, звертаються і кажуть, людей водоканалу змушують, щоб вони постійно ходили, постійно ходили Е, По місту зривали оголошення про, про проведення зустрічі там деп- кандидатів в депутати, кандидатів на посаду мера. Тільки повісили, щоб пройшли і зібрали, щоб люди не, не знали, що, ну, людина збирає, проводить бесіди, і зустрічі проводить, але ж водоканал змушує це зривати оголошення, не давати це на вулицях людям, людям е, спілкуватися.
Схоже, Віталій Войцехівський не в тому напрямку спрямовує свою увагу. У той час, коли він заклопотаний своєю передвиборчою кампанією, люди скаржаться на стан доріг.
Ужасный. Все серйозно, я вам говорю, блін. Їздити невозможно, блін. Ходову по- побили, блін, все, блін. Нема ж до кого жалуватися. Просто я не знаю. У нас таке зараз время, чи немає у нас бюджету просто, щоб отремонтувати дороги, блін. Если брать район больничный, там вообще дороги ужасні. Зоряна, там вообще нема дороги.
Ну, смотря де, звісно. Тут, да, тут поробили трохи це, а якщо вже їхати десь там. <laughs> Коротше, де, по деяких вулицях, то є і погані, не роблять дороги. Є, латають, ну латають їх як. На зиму налатали, а на слідуючий год вони вже опять розбиті.
Дороги должны быть гораздо лучше. Конечно, дорогами надо заниматься, ими практически никто не занимается. Вот местами где-то делают, вот, но почему-то такое ощущение, что как будто асфальта не хватает. Вот сейчас сделали, и все, и бросили.
Та заступник міського голови Олег Масло іншої думки і до питання доріг підходить філософськи.
По дорогам я считаю, что э, в области, в Золотоноше, блядь, это одни из лучших дорог. Я вам честно говорю, открыто. Почему? Потому что, э, вот опять же, с одиннадцатого года, с двенадцатого года у нас один подрядчик, ну, это тот, который местный подрядчик, и задача ему осталась одна. Он местный, он никуда не девается. Если он что-то сделал не так, он возвращается через год и опять их латает, но уже за свои деньги.
А ще Олег Масло скаржиться, що з державного бюджету на капітальний ремонт доріг коштів не виділяють. Доводиться вирішувати питання власними силами.
Если раньше нам выделяли порядка трёх миллионов с государственного бюджета, то сейчас мы вот потратили, ну, до двух миллионов. Да, то есть, ну, меньше, конечно, но, по крайней мере, мы понимаем, что это наши заработанные деньги, мы их контролируем, и по тем же магазинам ходим и смотрим, как, как продаются сигареты, да, это тоже, блядь, тяжело, жестко там бывает с предприемцами разговоры.
Нам вдалося знайти гарну дорогу на периферії міста. Місцеві кажуть, це пілотний проект, побудований за рахунок обласного бюджету. Та якимось дивним чином ця дорога побудована неподалік від будинку секретаря міськради Андрія Зайця. Та якщо історія з дорогою – це лише наша підозра, то наступна ситуація цілком реальна. Люди стверджують, чинний мер Віталій Войцехівський вкрав у них десятки тисяч доларів. Почалося все у дві тисячі дванадцятому році.
Ну, строїлися магазини. Ну, я, щоб трохи розширити якось свій бізнес там, чи, ну, чи як сказати, допомогти дітям, то вирішив, думаю, спитаю Ми- У мера, чи, чи можна там е, купити магазин.
Майбутній магазин обійшовся підприємцю у вісімнадцять з половиною тисяч доларів. Гроші передавав через водія міського голови.
Але після того я їм пере- він перезвонив мені, що гроші получить. Нічого вони мені не дали, це все було робилося під гарантією е, мера.
Любов Литвиненко також стала жертвою Войцехівського та його команди. В березні дві тисячі тринадцятого вона теж вирішила зайнятися бізнесом.
Буквально я через тиждень я почала, через тиждень. У мене дуже тяжко заболів чоловік, треба було оперувати його. Операція нелегка, тим більше гроші ми позичили, нам треба було їх віддавати. Так, після такої операції він вже не зможе трудитися так, щоб заробити ці гроші. І ми вирішили, що ми не будемо вступати у цю справу. Я перезвонила заступнику міського голови, кому я передавала гроші. Я передавала через чоловіка своєї колеги заступнику.
Як стверджує жінка, перший заступник міського голови Артем Омеляненко пообіцяв повернути гроші, але обіцянки затягувались.
Підійдіть до, до міського голови. Я підійшла разом з ним, ну, з ним, підійшли в кабінет міського голови, він сказав, ну ми постараємося, це наші проблеми, ми постараємося взяти позику, з вами розрахуватися.
За словами Григорія Ілляшенка, до цього часу магазини вже мали здати в експлуатацію, але не здавали. Тому чоловік також вирішив повернути назад свої гроші.
Мені почали обіця- обіцяти віддати гроші, тоді ще можна було віддати, курс був вісім двадцять, тоді можна було легко їх віддати. Ці сто- якраз було сто п'ятдесят тисяч.
Люди почали оббивати пороги мерії та слухати постійні обіцянки. Будівництво вже закінчилося, та ні обіцяних грошей, ані магазинів люди й досі не мають.
А вийшло так, що е, гроші брали, але в очередь нас на магазини не ставили. Ніхто ті, навіть запитували у прораба, то він сказав, ніяких грошей мені ніхто ніколи не давав.
Ну, частково вернули, я не говорю, що не вернули, частково вернули, але не в повній мірі. І якщо порівняти, вони вернули мені ось буквально перед Новим роком, якщо порівняти по курсу, то це десь буде, може, частина п'ята того, що я вкладала.
Люди поскаржилися на міського голову до правоохоронних органів. Було заведено кримінальну справу, та, як стверджують потерпілі, слідство гальмують.
Ну, я так думаю, що через вплив, може, вплив, вплив влади на ці органи.
Тож доведеться людям чекати своїх грошей щонайменше до зміни місцевої влади, адже в разі поразки на виборах Віталій Войцехівський не зможе тиснути на правоохоронців. На превеликий жаль, проблеми, з якими зіштовхуються жителі Золотоноші, актуальні для багатьох населених пунктів. Та двадцять п'ятого жовтня відбудуться місцеві вибори, на яких вирішуватиметься доля кожного окремого села чи міста. І люди мають можливість щось змінити, але для цього треба не допустити до влади тих, хто вже себе неодноразово скомпрометував. Кожному українцю вирішувати, вірити словам різних політичних хамелеонів чи реальним діям патріотів країни, свого села, містечка. А такі є в кожному куточку країни.